Самого Дональда Трампа вже скоро ліквідує на сотні мільйонів доларів. Давайте розбиратися. З цікавого, в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, я знайшов дуже цікавого кита, який постійно закривав свої позиції в плюс, і на фоні цього він точно щось знав. Тому давайте перейдемо за посиланням та побачимо, що цей кит зараз сидить в лонг позиціях, і на фоні цього у нього всі позиції відкриті в лонг, і також у нього зараз великі мінуса. Нагадую, що перед цим він завжди свої позиції закривав в плюс і не мав ні одного мінуса. Але перейшовши на графік по bitcoin, бачимо, що ми пару разів були в певному рівні, від якого відбивалися, тому вже скоро я очікую якраз таки позитивну ситуацію по bitcoin до зони якраз таки 118 тисяч доларів. Розказую чому. До зони 112-118 тисяч доларів накопичено 10 мільярдів ліквідацій, тобто шортів. Тому вже скоро по bitcoin очікую якраз таки цю ситуацію, що вже скоро ми наблизимося до позначки 112, а в подальшому до 118 тисяч доларів, щоб ліквідувати всі шорт позиції по bitcoin і по ринку. Тому, коли bitcoin досягне таргету в зоні 112-118 тисяч доларів, кит зафіксує свої всі лонг позиції, на фоні цього зірве куш, на що він зараз і розраховує. Тому посилання на кита, всі інші способи заробітку в крипті абсолютно без вкладень і безкоштовно я показую в своєму телеграм-каналі LudoMan. Посилання в шапці профілю YouTube, підпишись, щоб нічого не пропустити.